Всім привіт, всім доброго вечора, ви на каналі GotuyemoRazom. Друзі, сьогодні готуємо з вами дуже смачний салат, готується легко, просто, тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна капуста. Друзі, буду з капусти брати лише половину, у мене капуста вагою майже пів кілограма, тому приблизно десь двісті п'ятдесят грам. Розрізаємо, вирізаємо качанчик і зараз будемо нарізати з вами капусту. Будемо старатися капусту нарізати дрібніше, якщо маєте шинковку, супер, з нею буде шикарно просто. Я буду старатися дрібніше нарізати капустину. Друзі, я думаю, цей рецепт багато хто з вас знає, тут нічого нового, може комусь нагадаю, хтось приготує, посмакує, хтось побачив вперше і теж приготує, посмакує. Пишіть в коментарях, чи готували ви такий салат, що до нього ще щось додавали, буде дуже цікаво почитати. Ось і все, капусту ми вже з вами майже нарізали, зараз її дорізаємо і трішки так її пожмякаємо і перекладаємо у мисочку. А якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Обов'язково пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Перекладаємо капусту у мисочку. Салат дуже легкий, нічого складного, готується легко, просто, але просто неймовірно смачний. І тут дуже смачна заправка, тож додивляйтесь відео, щоб не пропустити важливі деталі. Тепер додаємо горошок. Горошка я буду додавати лише половинку банки, я таку невелику порцію готую салату. Плюс-мінус інгредієнтів можете додавати за смаком, чогось більше, чогось менше. Капусту з горошком поки що відставляємо в бік, нам буде потрібна зелена цибулька, будемо її нарізати. Також кількість зеленої цибульки коригуйте за смаком, можете додавати більше, можете додавати менше. Ось і все, цибульку ми з вами нарізали, цибульку додаємо до нашого салату, вже майже-майже готово, ще трішки інгредієнтів і зараз буде наша смакота готова. І також нам буде потрібно з вами кріп та петрушка, теж додаємо за смаком, можете додавати лише кріп, можете додавати лише петрушку. Що подобається, то й додавайте. Я додаю трішки кропу, трішки петрушки, буде дуже-дуже смачно. Додаємо нашу петрушечку з кропчиком до нашого салату. По інгредієнтам до салату це буде все. Поки що відставляємо в бік, перемішувати не потрібно і починаємо готувати заправку. Заправка легка, проста і дуже смачна. Нам буде потрібно чотири столові ложки сметани любої жирності, додаємо гірчиці. Я додаю не цілу чайну ложку французької і також не цілу чайну ложку американської гірчиці. На рахунок гірчиці додавайте любу гірчицю за смаком. Можна додавати лише американську, лише французьку, яка вам подобається, діджонська, що любите, то й додавайте. Потрібно це все трішечки перемішати, я комбіную трішки такої, трішки такої. І зараз сюди ми з вами будемо додавати одну столову ложку оцту. Маєте яблучне, додавайте яблучне, у мене звичайне дев'ять відсотків. Додаємо цукру двадцять грам, додаємо сіль десять грам і будемо додавати чорний перець теж десять грам. Можете додати ще любі спеції за смаком, я більше нічого не додаю.
Потрібно це все ретельно перемішати, і наша заправка буде готова. Вона стала трішки рідкішою, це нормально. Друзі, можете, звичайно, заправити цей салат майонезом, він теж буде дуже-дуже смачним. Тому тут на вибір можна приготувати таку заправку або заправити його майонезом. Ось і все, наша заправка готова. Зараз будемо виливати її поверх нашого салату. Додаємо нашу заправку, але це ще не все, наш ще один інгредієнт, і будемо перемішувати і зараз смакувати. Додали заправочку і сюди зразу будемо з вами натирати один зубчик чесника. Можете додавати чесничка і більше за смаком. Я додаю один середній зубчик, натираємо на терці. І беремо ложку, лопатку, виделочку, чим вам зручно працювати, і потрібно це все ретельно перемішати, і зараз будемо це смакувати. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ви знаєте, що мої відео тепер виходять не кожного дня, а через день. Тому нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Не забувайте про вподобайки і якщо ви ще не підписались, то підпишіться на канал. Ось і все, наш салат готовий. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Що я хочу сказати вам про цей рецепт. Приготуйте дуже-дуже смачно, гарне поєднання горошку з капустою і зелень. Смакота смакотою, тож готуйте та смакуйте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всього самого найкращого. Всім па-па-па. Не забувайте про підтримку каналу, підписуйтесь на канал і обов'язково залиште коментар, чи сподобався вам цей рецепт. Всім па-па!